Чи знаєте ви, що сьогодні дедалі більше людей звертаються не до живого психолога, а до чат-бота? І мова вже не про довідки чи тести. Штучний інтелект може вислухати, підтримати і навіть запропонувати техніки саморегуляції, дихання або когнітивної реструктуризації. Але де проходить межа між допомогою і підміною терапії? Сучасні генеративні моделі, як от ChatGPT, Pi, Replika чи Woebot, використовують когнітивно-поведінкові техніки та емпатичні формулювання, щоб підтримувати користувача. Деякі дослідження, наприклад, Гарвардської медичної школи дві тисячі двадцять четвертого року, показали, ШІ здатен створювати у клієнтів відчуття присутності і розуміння, знижуючи рівень тривожності на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. Проте та ж серія досліджень виявила і ризики. По-перше, ШІ не розпізнає кризові сигнали, наприклад, натяки на суїцидальні думки або травматичні реакції. По-друге, порушується конфіденційність. Багато моделей використовують розмови для навчання. І, нарешті, відсутність етичних меж. ШІ не зобов'язаний проходити супервізію і не несе відповідальності за наслідки своїх порад. ШІ-терапевти сьогодні не конкуренти, а радше дзеркало нашої епохи. Вони нагадують, людська присутність, емпатія та усвідомленість поки що незамінні кодом. Але й ігнорувати технології означає втрачати потужний інструмент супроводу. Як ви вважаєте, чи варто психологам і коучам інтегрувати ШІ-помічників у свою практику, чи це вже крок до втрати живого контакту між людьми?